Верес! Слава Україна!
Мої вітання, ви дивитесь закулісся матчу Верес Шахтар. Покажемо вам все із середини, емоції, трибун та найгарячіші моменти з матчу. А головне, в цьому випуску ми хочемо вас більше познайомити з нашим новачком Каєм Ціпотом. Чому він обрав Україну та нашу команду? Як проходить його адаптація далі у цьому випуску? Наша команда буде на стадіоні через вісім хвилин, тому ходімо з нами їх зустрічати. Кай, ти приєднався до нашої команди цього літа. Як пройшли твої перші дні в команді?
Yes, I joined Veres this summer.
Цього літа моє перше знайомство з командою відбулося у фітнес-залі, на першому тренуванні.
Uh, first, uh, first experience with team was uh, fitness, first training.
Ми виконували вправи для тіла, і я почувався чудово поруч із цією командою, відчуваючи справжній зв'язок із ними.
Uh, we do some exercise for uh, body.
Я щасливий бути тут, разом із цією командою, і хочу досягти з нею хороших результатів.
I feel happy here, uh, being here uh, with this team.
Хто з хлопців допоміг тобі адаптуватися найшвидше?
Спершу, коли я приїхав до Рівного, жив у готелі, а потім переїхав до квартири.
First I come to Rivne, I was in hotel.
Коли приїхав, Гіо Куція та Марко Мирвалєвич написали мені у WhatsApp, і ми пішли разом на вечерю.
Then uh, uh, I go to apartment. Come uh, some uh, some player from uh, Gruzia and uh,
Вони розповіли мені про місто, команду та клуб. Я дуже вдячний їм за допомогу.
Поєдинок Верес Шахтар завжди привертає увагу наших вболівальників. Сьогодні стадіон буде повністю повний, планують прийти понад п'ять тисяч вболівальників.
Верес чемпіон!
Верес чемпіон!
Яке враження склалося про клуб і тренерський штаб?
Коли я приїхав, побачив презентацію клубу і зрозумів, що все місто вірить у нього. Усі жителі підтримують команду. Клуб великий, має гарний стадіон і хороші умови для гри, чудові запасні поля, а також дуже професійний тренерський штаб. Вони багато мені допомагають. Тут прагнути розвивати команду, піднімати її на новий рівень і досягати хороших результатів.
Що тебе найбільше здивувало в Україні?
Коли я приїхав сюди і подивився на мапу, то побачив, що Україна дуже велика країна. Нам доводиться долати довгі відстані, щоб їздити на матчі та грати, але це добре.
Ти грав у Мурі з п'яти років і став капітаном команди. Що значила для тебе ця роль?
Так, я почав грати у футбол із перших своїх кроків у клубі Мура. Я вдячний цьому клубу за все, що там зробив і чого досяг. Для мене було великою честю бути капітаном, адже я грав там двадцять років. Це була справді велика відповідальність для мене. А зараз я хочу рухатися далі, на новий, вищий рівень.
Ти виступав у Лізі Європи, Лізі конференцій та навіть у кваліфікації Ліги чемпіонів. Який матч із Єврокубків був для тебе найскладнішим?
З досвіду матчів у Єврокубках найкрасивішою грою була зустріч із Тоттенхем, коли ми перемогли два один, а я віддав гольову передачу.
Минулого разу на нашому домашньому поєдинку Верес Динамо нашим всім вболівальникам сподобався перформанс. Та цього разу ми теж вирішили організувати дещо цікаве.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Losing almost all my energy. It's getting hard Talk to you and I'm the only one who speaks. It's all the things you never show. There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight.
Як досвід у таких європейських турнірах допомагає тобі зараз у Вересі?
Європейські матчі – це зовсім інший, вищий рівень. Там я отримав цінний досвід, який тепер допомагає мені в різних ігрових ситуаціях. Я не відчуваю великого тиску, бо вже грав такі поєдинки, і хочу знову мати можливість виходити на такі матчі в майбутньому.
Матч із Шахтарем – це завжди виклик. Що казав тренер перед поєдинком?
Шахтар – це дуже великий клуб із багатою історією. Ми повинні поважати їх, але зберігати здоровий баланс у цьому. Тренер пояснив нам, як вони грають і які можуть виникнути проблеми в матчі з ними. Наше завдання – зробити свою роботу на полі, знайти правильні рішення проти цієї команди і досягти хорошого результату.
Що для тебе особисто означав цей матч? Чи був особливий настрій або ж мотивація?
Такі матчі завжди особливі, адже стадіон буде заповнений, і команда відчуватиме потужну підтримку вболівальників. Цей матч ще один корисний досвід для мене. Я не відчуваю тиску, але радий мати можливість грати такі поєдинки у Рівному.
Як одним словом наші вболівальники опишуть сьогоднішній матч?
Нормально.
Класно.
Непогано.
Прикольно.
Без моментів, рівна гра.
Не швидкий, якийсь повільний темп.
Класно.
Такі, знаєте, таке коротеньке слово «вау». Це таке слово. Це таке в точку. Я так думаю, що це... Я рада вас бачити, Верес переможе обов'язково.
Інтрига.
Поки що матч не, не завершених можливостей. Хотілося більше від Вереса.
Верес погано грає.
Одним словом.
А, м-м- Шахтар. Боротьба. Імба.
Прекрасний матч, я вболівальник Шахтаря.
Дуже цікаво, але Верес тільки обороняється.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Константин Влащук, Олеся, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі Р Р, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Валерія Харатін, Діма Чак, Богдан Познюр, Михайло, Олександр Шевчук, Роман Гейне, Алекс дев'ять шість Шевчук, Віталій Сидорук, Юрій Вознюк, Сергій Лебедюк, Богдан Шаблій. Знаєте, де ми? Ми знаходимося на фан-зоні, яка розташована поруч з нашим стадіоном. І саме тут вболівальники зможуть подивитися футбол, адже на сьогоднішній день всі квитки розкуплені, тому це дуже чудова локація. Також тут є цікаві інтерактиви і, безумовно, смачний фудкорт.
Верес! Слава Україна! Слава!
Вимагається, а ми звернули рівнян, які зараз Можливо, також би повна скарбничку турнірної таблиці клубів, які ще не всього три. Минулика таки позбутися. Ставити голову. Я свого штрафного майданчика, це дуже Верес. Я це енергетичною. Цьому виявилося за навали від той центр грає, але.
І подвоює свою перевагу команда «Шахтар». Номер сімнадцятий. А ми традиційно разом і до кінця, і для цього у нас є ще цілих тридцять хвилин, тож граймо!
Сезон розпочався не так, як хотілося б. Як команда реагує на такі результати?
Наш старт був не дуже вдалим, але потім усе налагодилося. Я приєднався до команди разом із кількома новими гравцями, і нам потрібно було адаптуватися та знайти взаєморозуміння. Тоді прийдуть і хороші результати, адже у команді немає негативу, тільки позитивний настрій. Ми віримо один в одного, тренерський штаб вірить у нас, і ми маємо показати це на полі.
Безумовно, ми знаємо, що кожен футболіст проходить через складні періоди в житті. Чи були в тебе моменти, коли здавалося, що все йде не так, і що допомогло повернутися назад?
Так, кожен проходить через складні моменти. Я пам'ятаю, як у мене була травма, через яку я пропустив цілий сезон. Це сталося два роки тому, але я повернувся сильнішим. Я багато чого навчився завдяки цій травмі і зараз почуваюся добре.
Що хочеш показати особисто від себе в цьому сезоні?
Я хочу допомогти команді досягти найкращих результатів і піднятися в турнірній таблиці вище, ніж минулого року. Хочу добре грати та маю амбіції рухатися вперед, але для цього спершу маю виконувати свою роботу, допомагати команді, сприяти перемогам і не пропускати голи.